Всім привіт! Це відос з найкращими комедіями. Звісно, кіно — це суб'єктивна річ, комусь може одне подобатись, комусь інше. Ну, це особиста моя думка, тому хочете слухайте, хочете ні. Перш за все, хочу сказати, що я все життя розмовляв не українською мовою, а українською почав нещодавно, тому прошу не засуджувати, якщо будуть якісь помилки в вимові або словах. Почнемо. Так як комедій дуже багато і виділити всіх дуже важко, я піду по акторам і будемо дивитися, які в них найкращі фільми. Як я дивлюсь комедії, я відкриваю в Вікіпедії актора, дивлюсь, які в нього фільми, дивлюсь, хто там знімається, сюжет, а потім уже включаю, щоб не витрачати дарма час. Тому оці всі фільми, які я вам кажу, я їх сам бачив, і тому можете довіряти мені, що ви час витратите не дарма, коли включите цей фільм і подивитесь його. Так що почнемо. Перш за все, я хотів би віддати данину поваги, чи як правильно сказати, Робіну Вільямсу, якого вже нема з нами, та його комедії «Місіс Даутфайр», «Джуманджі» та «Вбити Смучі». Далі у нас неповторний Джим Керрі. Це Ейс Вентура, дві частини, Маска, звісно, Брюс Всемогутній, Завжди каже так та Брехун-брехун. Далі у нас Едді Мерфі. Це Доктор Дулітл дві частини, Чокнутий професор дві частини та Поїздка до Америки дві частини. Далі у нас Джекі Чан. Це трилогія Обладунки Бога, трилогія Година пік, Навколо світу за 80 днів, Шанхайський полудень та Шанхайські лицарі. Далі у нас Марлон Уеянс. Це, звісно, Без почуттів, Дуже страшне кіно дві частини, Дім з паранормальними явищами дві частини, Білі ціпоньки, Пустун та Не погрожуй Південному Централу. Далі у нас Бен Стіллер. Це трилогія Ніч в музеї, Сусіди на стрьомі, Вишибали, Всі в захваті від Мері та Зразковий самець. Далі у нас Дуейн Джонсон. Він у нас в бойовиках, але є і комедії дуже гарні. Це Зубна фея, Відьмина гора, Подорож 2, Півтора шпигуна та Джуманджі 2 ремейка. Далі у нас Адам Сендлер. Тут у нього просто Комедія на комедії. І всі комедії класні, але я обрав для вас наступні. Це «Не жартуйте з Зоханом», 50 перших поцілунків, «Мільйонер мимоволі», «Все або нічого», «Клік з пультом по життю», «Казки на ніч», «Пікселі», «Безглузда шістка» та дві частини «Однокласників». Якщо ви якийсь фільм з цих всіх не бачили, то вмикайте і насолоджуйтесь. Дякую за перегляд, ставте лайки. Якщо буде хоча б 50 лайків, зроблю другу частину. Успіхів!